Чиновники Одеської мерії не лише коють, що їм заманеться, але й невічливо ставляться до журналістів. Саме з цим довелося зіткнутися нашій знімальній групі під час прес-конференції міського голови та його підлеглих.
Журналісти телекомпанії «Круг» звернулися до мера зі звичайним питанням. Чому з одеситів беруть гроші за перевірку лічильників на воду, хоча ця послуга має бути безкоштовною? Про це йдеться у законі України про метрологію і метрологічну діяльність. У пункті 3 статті 28 говориться, що постачальник послуг виконує роботу за власний рахунок. Але замість відповіді Костусєва або його заступника з питань міського господарства Анатолія Орловського ми несподівано почули інше.
Я перешлю вам на почту, либо возьмите у нас в кабинете сразу по окончании, там полное разъяснение.
Ані Костусєв, ані Орловський не вважали за необхідне поставити на місце свого прес-секретаря, адже питання ставилося до них. Більше того, пізніше Орловський повівся і взагалі по-хамському.
Уже сказали вам, что пояснение вам
То есть вы отказываетесь отвечать?
Вам же объяснили, что
Мне нужен живой ответ. Перший заступник мера Микола Ільченко теж не хотів або не зміг відповісти на просте питання.
Сделайте, пожалуйста, официальный запрос на мое имя, я дам вам официальный ответ на интересующие вас вопросы. Если мои коллеги повели себя некорректно, я поставлю им на вид.
А ось як виглядає так зване офіційне пояснення комунального підприємства «Сервісний центр», що розповсюджує прес-секретар Костусєва Ганна Осіпчук. Директор центру пан Болдирєв вважає, що люди неправильно зрозуміли закон і платити треба. Одеситам варто замислитись. Той самий виконавець робіт, який має здійснювати їх безкоштовно, тлумачить в Одеській мерії закони України на власний розсуд. Такого нахабства і беззаконня в нас не було при жодному мері. Тому нагадуємо, вже були випадки, коли громадяни вигравали справи з цього приводу у суді. Отже, не платіть гроші шахраям, звертайтеся до суду. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».